Так, виїхали ми вже з Максимом за новим покупком. Покупка в моєму селі Таврія. Стоїть вже дуже давно, ще як до школи я ходив, та я Таврія стоїть вже років п'ять-шість. Ну, зараз ми подивимося, в якому вона стані. Ну, там стан тільки розбирати, там вже її типу, відновлювати, їздити, ну то вже нереально. Їдемо, глянемо. Якщо типу, підійде по ціні і по стану, то заберемо її. Ось така Таврія. Давно вона вже тут стоїть, обросла. Не можемо відкрити ми капота. А ми будемо, коротше, пробували відкривати його. Не відкривається він ніяк. Ну, можемо вскрити. Коротше, замок не відкривається, але я запхав руку. Зараз вскриваю, от відкручую. Відкручую самий замок, зняв кришку, посунув. Зараз будемо відкривати з внутрішньої сторони, всередини. Так, все, оп, і є. Нарешті вскрили. Фу, було тяжко. Цю тарілку відняв. Мотор. Мотор, напевно, що один і один, може є техпаспорт. Треба дивитися. Такий номер. Попробувати, чи він хоч крутиться. Стартер кинути. Де несе клеми. І зараз кинемо акумулятор. Страшне виволочили з м'ясом її. Зараз перечіпаємо. Ще такий бонус. <coughs> Коротше, качаємо колеса зараз. Максиме, переїдь сюди, качаємо колеса. Коротше, під мотором. Мотор тут один і два. Мотор вісім тисяч пробігу. Ну, салон такий. В принципі, відкриваються, закриваються дверки, ключ є. Ключ, ключ є. Ну, ззаді такої. Стойки тримають ще на диво. Можливо, і можна її реанімувати. Не бачили.
А як нам підкачували колеса. Кажу, воно і такий, так ніби їх хтось помалював в камуфляж. Що на цей, на армію. Я малий бере, качай колеса. І їдемо, купа роботи. У нас бляха, отак жорстко. Тобто лобове порівняв. Ну, дивіться, останній раз страхівка у дванадцятому році. Ну, дванадцятий, тринадцятий, чотирнадцятий, що типу мало бути. Ну, в районі десяти років машина, ну, більше ніж десять років, то точно стояла. Дивіться, колеса за десять років накачується з першого разу. Ну тут таке, а тут вже має грижу, тут вже пішло по протектору. Але, блін, колесо накачується. Дивіться, як ці. Такі класні накачані. Бампер нам дали ще. Отакі кулка ще одне лишилося підкачати. Бампер протитуманками такими серйозними. Треба поставити собі <laughs> на пасата такі протитуманки. Ну, колесо практично накачане. Так, чу племінника тягати. Тепер не, тепер не я тягну, а мене тепер будуть все тягали. Ну, таке щось трошки підстукує по ходовці. Ну, такий польот нормальний. Тут також нормальний. Ну, такое Таврія. Ч-ч-ч, треба вивертати. Ой, йобай. Бляха, малий рубає нормально. Може, получив вже права скоро. Тут у нас така фігня, сітка, все будівельна. Бляха, малий їде нормально, я скажу. Оп. І пішов, пішов і не боявся. Ну, буду бачив, як він до горба потягне. Я скажу, поки польот нормальний, з Максимом будуть люди, тягне до горба. Я йому сказав тримати дві тисячі і тримає. Навіть пешка працювала. Що дивно. Ми зараз ми її пробували, що в ній працює. Ну, мотор не заводиться. Поки що. Так, все, вже фінішна пряма в нас. Зараз ми... Ой-ой-ой. Тормоза поки є. Так, ось такий техпаспорт. Зараз фокусую. Короче, мотор у нас один і два. Маса без навантаження тона. Короче, отакий у нас. Ну, дев'яносто другий, ну такий техпаспорт свіженький. В такому місці стояв у хорошому. Так, тавруха вже у нас на місці, якось горем пополам Максим затягнув мене. От зараз будемо спускали на долину її.
Так. Пробували з'їхати нею. Блін, видимість взагалі гамно. Ніц не видно. Що зараз ми якось з'ядемо. Мама в шоці. <laughs> Ой, кукурузу. О. Так, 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 так. Тут у мене є одне місце хороше, якраз для такої машини, як Таврія. Зараз я все мріяв її сюди запхати. От, так, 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 так. Ідеальне місце, якраз для Таврії. Хай тут і стоїть. Так, от вона вже в нас на розборі. Бампер. Бампер є в зефірі. Тут все в павутині. Пробували, заливав я бензину. Пробував завести, мотор крутиться, ніби вот, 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 хоче схватити, можливо, треба буде крутнути трошки зажиганням. Ось воно тут, так. І заляти, попробувати масло всередину. Отак. Огонь! Жінка, бачу, ще нам додала матеріалу заливочного, яким я буду заливати сьогодні доріжки в нагрузку. Тут бачу, клема валяється. Одна і друга, можливо, це вже був тюнінг. І це мені здається, що акумулятор перенесли в багажник. Ну, проводка груба. Це є досить непоганий плюс. Хай собі буде тут. Можливо, щоб той маленький акумулятор не ставити під капот, винесли його сюди. Ще попробую, ваша думка, напишіть. Пробувати її завести, можливо, я її заведу, ще вижено звідси. Дивіться, як колеса всі чітко. Колеса навіть не поспускали ні одна. Я думав, взагалі встрілять по дорозі. Це таке грижу має. Ну і, і це також ні одне колесо не спустило. Отут дверка, звісно, жорстка. Ну, дверка це таке, дверку можна помалювати і так само, я думаю, можна і цілу машину передути. Ну, якщо хотіти, можна і відновити. Напишіть в коментарях, що, чи варто її відновлювати. Якщо напишете відновлювати, можливо, і попробую відновити. Ну, за такі гроші машина, думаю, і відновлювати можна, ну і може і в розбор. Коротше, я б додумав, скоріше всього, що машина в розбор.
Так що напишіть ваші коментарі, чи вартує машина цих коштів. За машину дано було чотири тисячі гривень. Ваша думка і що з нею робити. Так що не забудьте поставити лайк, підписатися на канал. Це допомагає. Так що не забуваємо поставити ось такий лайк. Це допомагає просувати мені більш скоріше відео. Так що, а хто на моєму каналі тільки прийшов перший раз, тут є кнопочка підписатися, щоб бачити мої відео. Як бачите, в мене машин є досить багато і відео виходять досить часто. Такі як ці автомобілі я купляю досить часто. Так що до наступної серії.